Ти, мабуть, не встиг на звернення президента до російських зборів, до федеральних зборів, та?
Ні, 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 на жаль, на жаль.
Але ти нічого не пропустив, я скажу, важливо. Так багато говорив про те, що Крим – це Херсонес і колиска цивілізації російської, що саме там Володимир хрестив Русь, маючи на увазі, очевидно, Російську Федерацію. Все Володимир Путін намагається переписати історію, ніяк не може без цього. От, власне, з цього почав. 20 хвилин перших присвятив Україні. Так, і потім все-таки згадав Грозний на хвилиночку, що сепаратизм підтримується Заходом, але сепаратизм не пройде в стране. Оце я тобі коротко переказую. Тим не менше, якщо про сьогоднішні події ще в Грозному говорити, то як ти думаєш, що це все? Це просто зіткнення такі одиночні, чи це такий бумеранг, який повертається, що треба думати про безпеку своїй країні, а не фінансувати бойовиків сусідів?
Ну, я гадаю, що це нічого нового. Насправді, зрештою, ця підпільна боротьба збройна, вона там не припинялася, хоча, звичайно, придушена вона вже досить давно, і це виринає на поверхню так в ряди годи. Ну, наскільки от я зрозумів, просто знайомившись з цими новинами перед тим, як сюди їхати, це, власне, була випадковість. Що, до речі, дуже часто буває от з цими чеченськими, да, повстанцями, бойовиками, ополченцями, по-різному можна називати. Тобто якісь випадковості, на яких вони просто потрапляють до рук поліції або потрапляють у збройний конфлікт, у перестрілку не тоді, коли вони хочуть. Або щось у них вибухає, поки вони збирають бомбу де-небудь там на конспіративній квартирі. Да? І ось в даному випадку, наскільки я зрозумів, їх просто поліцейські спинили, да, якийсь підозрілий автомобіль. Люди почали стрілянину, я маю на увазі бойовиків, почали відстрілюватись, вони опинилися одразу в оточенні. Ну і оскільки там люди фанатичні, вони зазвичай дуже рідко здаються, як ми знаємо. І от те, що сталося, це знов-таки зараз часто навіть не в Чечні, а відбувається в Дагестані. Там періодично з'являється якась, ну, як з'являється? З'являється інформація у силовиків, що, припустимо, на такій-то квартирі сидять бойовики, там, я не знаю, варять там тротил, да, вибухівку. І ці спецназівці починають штурмувати, в тому числі навіть з використанням танків були випадки, коли з танка гатили по житловому будинку, багатоквартирному, конкретно по одній квартирі, де сиділи підпільники оці. Такі речі, от вони характеризують, як на мене, як такий не дуже високий, мабуть, технічний організаційний рівень от цих бойовиків.
Так і проблеми силових органів російських, попри те, що вони, напевно ж, краще фінансуються і десь краще організовані, ніж наші вітчизняні, на жаль. Проте теж вони постійно демонструють нездатність вирішувати такі проблеми хірургічно. Дуже часто це починається стрілянина, вибухи. І коли я знов-таки виїжджав, було відомо про 3 загиблих. Я сюди приїхав, уже не менше десятка. Це означає, що кількість, ймовірно, буде рости. Лишається сподіватися, що там мирні мешканці хоч би не загинули.
Говорили також про 21 постраждалого, серед них троє у важкому стані. Тобто і зараз наразі невідомо, це силовики, це цивільні мешканці випадкові, це бойовики, хто це? Рамзан Кадиров звітував, що 7 бойовиків убито, але крім його, власне, звіту, ніяких більше даних, інформації про це немає.